Привіт-привіт! Я Лікі. Я маленька робот-дівчинка, яка дуже любить пізнавати світ. Мені цікаво все: кольори, музика, рух, космос, природа – усе, що навколо нас. Знаєш, іноді мені здається, що світ – це велика книга, і кожен день ми перегортаємо нову сторінку. Сьогодні я запросила тебе у свою яскраву пригоду. Разом ми будемо досліджувати кольори. Чому небо блакитне, а трава зелена? Чому веселка має стільки барв? І найцікавіше, як із кількох кольорів можна створити зовсім нові? Готовий вирушити зі мною? Тоді хапай свою уяву і вперед! Це буде весело й цікаво. Дивись, скільки кольорів навколо. Ось зелена трава, вона така м'яка й ніжна. А ось жовтенька квіточка, схожа на маленьке сонечко. Бачиш, он там червоний жучок біжить по листочку. А в небі блакитні хмарки пливуть повільно-повільно. Кольори всюди. Вони роблять світ веселим, яскравим, радісним. Я люблю знаходити кольори, ніби це маленький квест. А ти? Який твій улюблений колір? Мій, мабуть, рожевий, як моє платтячко. Хі-хі. Я збри. Зараз я покажу тобі три особливі кольори. Вони називаються основні. Дивись. Червоний, жовтий і синій. Чому вони особливі? Бо саме з них можна створити майже всі інші кольори. Наприклад, якщо змішати червоний і жовтий, вийде помаранчевий, жовтий і синій – зелений, а червоний і синій – фіолетовий. Чарівно, правда? Але це не магія, це наука. А який із цих трьох основних кольорів тобі найбільше подобається? Подумай і скажи собі вголос. Я тебе уявно почую. Хі-хі. А тепер експериментуємо. Візьмемо червоний і жовтий. Змішаємо. Ого, вийшов помаранчевий. А тепер жовтий і синій. І вуаля, зелений. І нарешті червоний і синій. Подивись, який гарний фіолетовий. Так цікаво, правда? І це ще не все. Якщо додати трохи білого, колір стане світлішим, а чорного – темнішим. Світ кольорів – це ціла пригода. Хочеш спробувати змішати кольори вдома? Просто уяви, як вони зливаються. І ти вже маленький художник.
Тепер давай подивимось, як кольори живуть у природі. Ось червоний на пелюстках маків, ось жовтий у серединці соняшника, а зелений його навколо стільки – трава, листя, дерева, блакитний на небі та у воді, а фіолетовий у маленьких лісових квіточках. Природа – це справжній художник. Вона змішує кольори так, як не зможе жодна фарба. Тому кожен день навколо нас є яскрава картина. Заплющ очі на секунду. А тепер відкрий. Помітила, скільки кольорів навколо?
А тепер пограємо в гру. Я скажу тобі колір, а ти подивись навколо себе і знайди його. Готовий? Готова? Поїхали! Перший колір – жовтий. Подивись, що навколо тебе жовте. Сонце, квіточка. А може, твоя чашка на столі? Добре, тепер зелений. Де ти бачиш зелений? Трава, листочки, може, подушка вдома? І останній – синій. Де сховався синій? На небі? А може, на твоїх шкарпетках? Хі. Ти молодець. Бачиш, як цікаво спостерігати за кольорами навколо. Далі буде ще цікавіше. А зараз я намалюю картину. Почну з жовтого сонечка, додам синє небо, трохи зелених дерев і, звісно, червоні й фіолетові квіточки. Малювати – це так весело. Ти можеш малювати що завгодно – свій дім, друзів, тваринок, навіть свої мрії. Але знаєш, що головне? Не боятись помилятись. У творчості помилки – це частина пригоди. От і моя картина готова. А що ти намалюєш сьогодні? А тепер гра загадка. Я опишу тобі колір, а ти спробуй вгадати. Готовий? Починаємо. Перша загадка. Цей колір, як трава й листочки на деревах. Він заспокоює і нагадує про природу. Що це?
Зелений. Друга загадка. Цей колір, як сонечко в небі і лимончик на кухні. Він теплий і яскравий. Що це?
Жовтий.
І третя загадка. Цей колір як небо вдень і море на картинках. Холодний, але дуже гарний. Що це?
Синій.
Ти чудово впорався. Хі-хі, ти справжній кольоровий експерт. А тепер час на веселі нотки. Я придумала маленьку пісеньку про кольори. Співати будемо разом. Не хвилюйся, якщо не знаєш слів, просто повторюй за мною або підспівуй, наспівуй. Головне – весело. Готовий? А. Приготуй свої долоньки, голосочок, посмішку і вперед. Разом ми влаштуємо справжнє кольорове свято.
Червоний – це мак на лузі, жовтий – сонечко в дорозі, синій – небо над горою, а зелений – гай з весною. Помаранчевий апельсинка, фіолетовий квіточка маленька, кольори навколо нас, світ яскравий повсякчас. Малювати всіда. Світ яскравий повсякчас, рожевий, як мій сарафанчик, білий, як сніжний світаночок, коричневий, як кора дерева, чорний, як ніч, загадкова й смілива. Помаранчевий апельсинка, фіолетовий квіточка мленька, кольори навколо нас, світ яскравий повсякчас. Кольори світа. Кольори навколо нас, разом весело щораз. Малювати, танцювати і про світ це пізнавати. Помаранчевий апельсинка, фіолетовий квіточка маленька, кольори навколо нас, світ яскравий Малювати читати. Світ яскравий повсякчас. Малювати читати. Малювати читати.
Яка чудова пригода вийшла сьогодні! Ми дізнались, які є кольори, як вони змішуються, де їх можна знайти в природі. Ми навіть співали та гралися разом. Угу. Тепер ти знаєш, кольори – це не просто фарби, це емоції, спогади, настрій. І головне, ти завжди можеш бути художником у своєму світі. Дякую, що була зі мною. Але наша подорож ще не закінчена. Попереду ще стільки цікавого. До зустрічі у наступних пригодах, мій друже. А тепер давай перевіримо, що ми запам'ятали. Я задам кілька запитань, а ти відповідай у голос або подумки. Готовий? А. Починаємо. Які три основні кольори ми сьогодні вивчили? Червоний, жовтий, синій. Який колір виходить, коли змішати жовтий і синій? Зелений. Де в природі ми бачимо червоний колір? Квіти, ягоди, сонце на захі. Ти молодець, я дуже пишаюся тобою. А яку цікаву річ про кольори ти розкажеш друзям? Поділись, хай світ стане ще яскравішим. А тепер супергра. Ми з тобою збиратимемо веселку. Я буду називати кольори, а ти уявляй їх у правильному порядку. Готовий? А? Поїхали. Червоний. Оранжевий. Жовтий. Зелений. Блакитний.
Синій. Фіолетовий. Ух, яка краса! Ти справжній майстер веселок. Уявляєш, як весело буде намалювати таку разом? А тепер ще одна гра. Я назву колір, а ти знайди навколо себе предмет такого кольору. Готовий? Поїхали. Червоний. Що у твоїй кімнаті або поряд червоне? Жовтий. Може, це іграшка, чашка чи книжка? Зелений. Квітка на підвіконні. Олівець чи подушка? Синій. Знайдеш? Глянь уважно. Ух ти, як весело! Ти справжній шукач кольорів. Хі-хі. Ти сьогодні просто супер! Ми з тобою вчили кольори, гралися, співали, малювали й навіть збирали веселку. Я так радію, що ти була зі мною. Пам'ятай, кольори – це не тільки фарби, а й емоції, мрії та натхнення. Нехай кожен твій день буде яскравим і веселим, а на тебе чекає ще багато пригод. До зустрічі у наступних серіях. Обіймаю тебе на відстані. Хі-хі! От і закінчилась наша яскрава пригода. Ти сьогодні дізнавсялася стільки нового про кольори, погравла зі мною, поспівавла, потанцювала. Я так пишаюсь тобою. Не забувай, кожен день можна розфарбувати у свій особливий колір. А я чекатиму на тебе у наступних пригодах. До нових зустрічей, друже! Обіймаю! <laughs>